Ой, співали два янголи Христа.
Розпочинається Різдво опівночі після святвечора між 6 і 7 січня. Повсюди в храмах відправляють нічну Божу службу з таким розрахунком, щоб завершити її удосвіта і знову сісти за святкову вечерю сніданок.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. І настільки це велике свято, що Свята Церква Православна постановила, що ці дні називаються святками, святами аж по Водохреща. В ці дні немає посту, навіть в середу і в п'ятницю. В ці дні радість, велика духовна радість розливається по всій землі, в усій природі, в душі всіх людей, і навіть в церкві не прийнято в ці дні, в святки вставати на коліна. Настільки велика наша радість, що повинні ми линути всі в небо, вгору, а не схилятися до землі навіть перед Господом. Так сам Господь нас благословляє на це. Задля того, щоб ми увійшли, повною мірою увійшли в радість Отцю всього світу, радість народження Божої дитини. А другий день святкування Різдва присвячений тій, без кого було б неможливо це свято, Пресвятій Богородиці. Сьогодні собор Пресвятої Богородиці. Собор – це означає зібрання, зібрання всіх вірних, всіх православних християн, зібрання в цей день в храмах задля славлення Пресвятої Богородиці. Бо немає богослужіння, немає молитви, немає колядки, щоб не було згадано ім'я, не було згадано ім'я Пресвятої Богородиці, бо вона стала тими небесними сходами, тою сосудиною, через яку явився в світ Христос.
Ой, там Вифлеємі сталася й новина, породила Матір Божа предвічного Сина.
Зайшовши до оселі, парафіянин врочисто сповіщав хатніх: «Христос рождається». Йому відповідали хором: «Славімо Його».
Відтак, після привітання родина сідала за святкову вечерю сніданок, бо за віруваннями добрі духи перебувають у хаті лише із сутінками. При цьому господар окроплював оселю свяченою водою, обкурював пахучим зіллям і запалював свічку, прообраз сонця, яке, на думку дайбожичів, святкувало свої іменини. Після першої ложки куті всі з нетерпінням, адже нарешті закінчився довготривалий Пилипівський піст, чекали м'ясних страв. А за святковим обідом збиралася вся родина. Запаливши свічку, господар першим смакував кутю, закликаючи при цьому померлі душі, а присутнім зичив здоров'я, щастя і статків. Родинна вечеря тривала допізна. Ніхто з присутніх не згадував сумних історій та образ, бо це трапезування мало очистити всіх від скверни і об'єднати злагодою та любов'ю. Наступний по Різдву день – свято Богородиці. Особливо шанували його жінки, оскільки воно пов'язане з Матір'ю Божою. Було зазвичай у цей день відвідувати бабів, які приймали роди, пригощаючи попорізок вечерею, а також справляли обіди та панахиди по померлих. Начебто вночі всі небіжчики сходяться до церкви і їм правлять молитви священники, що також померли. Першими сповісниками народження Христа були діти та підлітки. Вдосвіта 7-8-літні хлопчаки йшли до односельців віршувати, віншувати, вітати родичів та сусідів із святом Різдва Христового. Загалом віршувальників чекали з нетерпінням як добрих сповісників і щедро віддячували яблуками, горіхами, бубликами, а найчастіше спеціально випеченими маленькими хлібинами з душею. Вважалося, чим більше дітей-полазників завітає до хати, тим щедрішим буде Новий рік. За давнім віруванням, на великі свята першими полазниками мають бути представники чоловічої статі, котрі ощасливлять хату господарства. І вже зовсім зле, коли першою перевідає жінка. Заходячи на подвір'я, колядники просили дозволу, і коли господар зголошувався, починали забавну виставу із віншувальних пісень, колядок та жартівливих сценок.
Добрий вечір, господарю, миру в вашу хату, вас і вашу всю родину будем віншувати.
Часто колядники використовували вертеп, пересувний ляльковий театр, який набув в Україні популярності в 17-19 сторіччях. З вертепом виступали на ярмарках, міських та сільських майданах, а частіше ходили по хатах у святкові дні. Спочатку творцями і виконавцями вертепних драм були бурсаки та мандрівні дяки, а пізніше мандрівні групи артистів. Вертеп, з яким ходили колядувати в Західній Україні, був невеликий за розмірами і нескладний за виконанням. Своєю формою він нагадував селянську хату або церкву. Його обклеювали різнокольоровим папером, оздоблювали малюнками і образками відповідного змісту. Всередині скриньки встановлювалися примітивні ляльки або ж просто різдвяні листівки з євангельськими сюжетами. Існували й більш ускладнені моделі. Ляльки кріпилися до диску, що обертався, створюючи ілюзію оживлення фігур.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми були у тій хатинці, де Ісус лежав на сіні. Ніжним світлом і теплом все снувалося кругом, а святая мати Діва, що Ісуса народила, сина в ясла укладала, щось тихесенько співала.
Скільки там людей зібралось, диво славлять те, що сталося. І багаті, і убогі, і щасливі, і здорові. Славлять всі дитину Бога, душі гріючи в любові. Вірять, що святую силу ця дитина
Поруч з ляльковим побутував і живий вертеп – специфічний фольклорний театр костюмованих виконавців, відомий під різними назвами – Ірод, Чорт, Смерть, Ангел тощо. Вертепне дійство супроводжувалося танцями та піснями.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я! Ви шалені! Другий день вас вже шукаю, але вас в руках вже маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу, чисту діву, матір Божу, хочеш нині ти зловити?
Хочеш вбити?
Хочеш вбити? Хочеш вбити?
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю всіх в цій хаті.
Хто там?
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас і латки, сію в ваші душі страх, сила є в мене в руках.
Що це воно таке діє? Мошко ніц не розуміє.
Годі, мошко, нас дурити, годі лихо нам робити. Помудріли козацькі внуки, не попадуть тобі в руки.
Ай вай вай, як ви помудріли! Що ви таке зробити, щоб ви подуріли? Щоб вам циган коні вкрав, щоб ви чорт у пекло взяв.
Ха! Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі шахраї, там товариші мої. А де різні чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що трохи чорний. Зате ж ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ти біда наша проклята, ти на злидні нам багата, ти нас мучиш від віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада.
А яка на тебе рада?
Лиш один мя може стяти, не дасть світі панувати, той, що вчора народився, але Ірод розізлився, він ще нині його вб'є. Ірод мій приятель є.
То кажеш, треба причепить ярлик, а вже тоді судити по закону.
Який закон? Навіщо той закон? Давай указ і доста. З указом царю дуже легко і просто. Бо той указ, мов на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію. І вбивцею ніхто не назове, і не візьме тобі ніхто на зле. Ти ж царство рятував, його велику славу, і тим укріплював державу.
Я цар єдиний в цьому краї, а тому повеліваю, всесильний чорте, смерть з косою. Напрю з народом, гей, за мною!
Наче кликав хто за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, довго ти мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, тож по всім краю ідіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, щоб не минуть Боже дитя, воно не дасть мені життя.
А ми ж невинні діти, не встигли ще й пожити.
Геть від них, це Божа справа. Ти до них не маєш права.
Іроде, тремти! Твою жорстокість проклинає кожен. А зараз ти загинеш від коси, яку ти нагострив дитині Божій.
Згубити люд весь правий не вийде. Твою душу маю втяти і в чорту в пекло віддати.
Чигав я на твою душу. Мати я її вже мушу.
Нині день великий, коляда Христова, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос ся рождає. Славімо Його!
Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили ми, щиро Господа молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине.
Ой,
Козо, козо, козо небого, поскачи козо, трохи немного, поскачи козо, трохи немного. Скачи козоню, по яворині, дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині. Скачи козоню, по яворині, дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині. Скачи козоню, по яворинятам, дай Боже здоров'я господаринятам, дай Боже здоров'я господаринятам.
Зачекайте, християни, на веселого цигана. Я лише козу продам й піду з вами в Божий храм.
А хто її буде купувати? У тебе не коза, а кляча, та й до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче.
Скільки хочеш за козу?
Мірку гречки коза коштує, бо копитами танцює, сам бачив. Ще й мішок вівса і ячменю, та й ще й гривні в цілу жменю.
Добре, буду купувати. Ну і коза, циганська душа. Напевно, з чортом знаєшся, що отак брикаєшся.
То не тільки знається, а ще й родичається. Ми з неї одної породи. Маємо хвіст і роги.
Сядь, козуню, на припічку, а ти, чорте, сховайся у запічку. Дамо пампух скуштувати та ложку куті облизати.
А я кутю з'їм, а я буду пригощатись, пампухами частуватись, а ти, чорте, після мене можеш облизатись.
А я кутю всю з'їм, тобі дам лиш макогін.
Геть, коза і чорт рогатий, забирайтесь мені з хати. Віншую вас, господарі, що Христос родився.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють.
У селах, як правило, організовували кілька колядницьких ватаг, і між ними нерідко спалахували сутички чи своєрідні змагання. Але саме ці дійства створювали неповторний колорит і особливу святковість. Віршувальників намагалися відповідно ощедрити. Отримані продукти молодь віддавала на великі вечорниці, які справляли на Богородицю 8 січня. Це були суто молодіжні розваги. Зароблені ж гроші віддавали на громадські потреби та церкву.
Цього дому господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.